Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Повертаюся до вас на новому тижні. І для тих, хто приєднався вперше до каналу або вперше дивиться це відео, я буду робити загальну енергію. Загальна енергія – це загальні процеси на тиждень. Тобто це така собі розширена версія карти дня. Також нагадую, в мене на минулому тижні вийшло відео про моє бачення, з чого розпочати знайомство з системою Таро. Тому, можливо, хто пропустив або хто ще не ознайомився, можете подивитись і залишити свої коментарі, питання і думки, скажімо так, в коментарях. Що там, як там, щоб було б ще цікаво подивитись або розглянути. До речі, ви так само можете і під цим відео залишати коментарі і писати, щоб вам було цікаво розглянути, або які питання вас турбують. Тоді я буду мати матеріал для того, щоб знімати далі відео. Ну, давайте подивимось, які процеси будуть вирувати на цьому тижні. До речі, коли готувала колоду, карти просто літали, як скажені. Я ще на минулому тижні, коли дивилась загальну, казала, що зараз наступає період таких дуже глобальних змін. І наголошую на тому, що треба підготуватись до цього, тому що це дуже велика кількість енергії йде, і можна нею скористатись і змінити своє життя, мовно кажучи. Або зрушити з місця процеси, які стали на паузу. Це я так вам нагадую. Так, ну давайте дивитися, що цей тиждень буде, які процеси. Так, перша карта. Перша картка – п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта, яка каже про те, що треба врівноважити емоційну сферу, бо є моменти, які можуть забирати сили. Тобто зверніть на це увагу. П'ятірка кубків завжди про те, що в моменті ви можете загострювати свою увагу на якихось ситуаціях, можливо, пов'язаних з минулим, і таким чином втрачати свої сили, втрачати свої можливості, не бачити результатів, які вже тут і зараз є. Тому будьте обачні, тому що п'ятірка кубків Це такий стан, ви можете в ньому побути якийсь час, тобто там послухати сумну музику, якось трохи побути в цих думках. Але дивіться, якщо це починає тягнутися довше, прям затягує вас якусь таку вирву, то треба звертатися за допомогою, з кимось поговорити. Можливо, треба звернутися до майстрів, які працюють зі свідомістю. Тому що п'ятірка кубків, по факту, це такий стан, коли ви знецінюєте будь-які свої досягнення через те, що ваша увага повністю сфокусована на негативному якомусь досвіді або ситуації, якихось там в минулому втрачених можливостей. Тобто це по-різному може бути. Так, що там на дні колоди? А на дні колоди дуже потужний трансформаційний процес. Тому, до речі, вони можуть викликати отакий от стан, трохи піднімати якийсь мул, але знову ж таки, він піднімається для чого? Для того, щоб ви для себе вже закрили і знали, так, стоп. Угу. Це вже було, я вже це проходив або проходила, і я знаю, вмію, як з цим працювати, щоб воно не забирало мої сили, мій час і енергію. Так, що там далі? Двійка кубків. Ну, кубковий тиждень, як приємно. І король жезлів. Трійка мечів, бачите, все одно десь фігурує. Буде трошки колихати, але не критично. Цей тиждень класний тим, що те, що вам писала про п'ятірку кубків, буде ще програватись момент, коли от ви впадаєте в цей стан, і тут приходять якісь можливості. Тобто, наприклад, хтось подзвонив, запросив вас кудись, або вам протягнули руку допомоги. І знову ж таки, це може бути не щось таке глобальне, що тут і зараз вирішує всі ваші проблеми, але вже стає легше. Тому фокусуйте свою увагу на цьому. І далі у нас присутній король жезлів, дивіться, це або ви входите в таку енергію короля жезлів, або до вас притягується така людина. Король жезлів – це енергія дії, це енергія життя, це я хочу, я роблю. Це достатньо швидка людина, енергійна, жвава, сповнена вогню. Тобто ця людина може прийти вам на допомогу, або ви самі війдете в такий стан, коли у вас буде достатньо багато енергії, щоб щось втілити в життя, якось рухатись далі, закрити якісь моменти свої. Тому що енергія жезлів – це швидкість, це вогонь, це життя.
Тобто, дивіться, не фокусуйтесь на п'ятірки кубків, це буде підніматись такий трошки мул. Це, знаєте, як залишки минулих процесів, які ще десь там дозавершуються. Пам'ятаєте, там були тижні з дияволом, такі <laughs> складні, емоційно складні, темні тижні. А зараз навпаки, тобто, де така енергія вирівнюється, особливо з темрявою пов'язано. Але є ще моменти, що буде щось підніматись. Бачите, але вони залишатись одні. Тобто буде допомога, буде підтримка. І саме цікаво, ця енергія жезлів. Тобто користуйтеся, коли ви входите в енергію жезлів, це не обов'язково про вас, що ви така людина. Просто кожен з нас може в якомусь етапі війти в таку енергію жезлів, тобто енергію дії, життя, коли є багато імпульсів, є бажання щось втілювати, закрити якісь потреби, свої процеси. Тоді користуйтеся цим. Єдине, що, звичайно, робіть баланс, тобто робіть перерви, тому що якщо це не ваша енергетика, то воно дуже швидко виснажує. Тобто, наприклад, один день в такій енергії для людини, яка взагалі не жезлова, ну, дуже знесилить. Тому робіть паузи, пам'ятайте про це. Це важливо, баланс енергії – це дуже важливо. Далі, що там у нас у відносинах? Ну, старша аркан імператриця, енергія творчості, енергія затишку домашнього. Ну, в принципі, це зрозуміло, зараз наближається Пасха. І тому дійсно родина об'єднується, люди об'єднуються, є якась така спільність. Звичайно, свята вони об'єднують. І тут енергія такої підтримки, домашнього затишку, дуже така тепла енергетика, знаєте, така зігріваюча душу. Так, що ще? Угу. Запускаються нові цикли. Ух ти. Оце так. Хто там останній? Нічого собі, три старших, <laughs> чотири старших аркана. У відносинах дуже потужні зміни. Просто.
Нові знайомства, але це знайомства достатньо фундаментальні. Тобто це не про якесь так поспілкувались, розійшлись. Новий рівень спілкування, поглиблення якихось духовних зв'язків, особливо з людьми, з якими ви відчуваєте, знаєте, ніби ви soulmate, тобто споріднені душі. Тобто зараз будуть відбуватися дуже такі потужні процеси в відносинах, будуть притягуватись люди, які дуже енергетично схожі. Оце відчуття домашнього затишку, що з людиною комфортно спілкуватись, з людиною приємно бути в одному просторі. Орієнтуйтесь на це, це ваш маяк. Це каже про те, що так, дійсно, це та людина, яка буде з вами достатньо на довгий проміжок часу. Будуть просіюватись люди. Знову йде якийсь такий момент, коли слабкі зв'язки, вони будуть руйнуватись, тому відпускайте таких людей. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що не завжди люди, які зараз перестають з вами спілкуватись, то це назавжди. Просто буває момент того, коли ваші шляхи розходяться, і це нормально. А зараз, бачите, йдуть дуже такі потужні процеси зміни саме у відносинах. Якість відносин покращується. Але це в тому випадку, якщо ви дійсно обираєте оце тепло. Якщо ви чіпляєтесь за старе, тому що, як не дивно, в моїй практиці були такі випадки, коли люди перекривали можливості, тобто дію старших арканів в своєму житті, за рахунок таких моментів, п'ятірки кубків, якихось своїх страхів, ще чогось. Це цілком можливо. Тобто перекрити дію цих потужних процесів дуже можливо, коли ти фіксуєш себе в такому стані. Все, тоді ти не бачиш цих людей, не бачиш їх впливу на своє життя, взагалі можеш закритися від того, що мені, як не дивно, але мені не потрібно це світло. Тобто я вже звик або звикла до цієї темряви. Я вам вкрай рекомендую, працюйте зі своєю свідомістю. Це важливо. Особливо, коли ви відчуваєте, що вже готові. Не відкладайте на завтра. Тому що дуже часто в моменті у вас є потреба, а потім ви якось там, вже призвичаїлись, і більше цієї потреби немає. Все, двері закрились, і ви більше не впускаєте свіже повітря в своє життя, свіжі можливості. Бачимо, тобто тут процес дуже такий глобальний. Підняття рівня спілкування, тобто підвищення якісь такі, як мої колеги люблять казати, високі вібрації, так? Тут достатньо такі потужні процеси. Знову ж таки, якщо ви обираєте оцей стан.
Готуйтесь відкрити двері для нових людей. А це можуть бути і люди із минулого, але знову ж таки і люди, які пройшли якусь особисту трансформацію, а люди, які вже мають певний накопичений досвід, але досвід, який вже пропрацьований. Тобто люди, які можуть з вами поділитись чимось. Знову ж таки, це відчуття спорідненості. Зараз будуть притягуватись такі люди. І руйнуватись, знову ж таки, буде таке трохи вежа, хоча вона не випала. Вежа у відносинах. До речі, нагадую, для тих, хто вивчає карти Таро, ви можете самі спробувати трактувати те, що я зараз дивлюсь. Тому що я дивлюсь більш інтуїтивно, тобто опираючись на свої відчуття. От. Так, а що на дні колоди? Так, і тут ще старші аркани. Врівноваження. Тобто йдуть такі дуже потужні процеси врівноваження, але от відчуття вежі в мене присутнє. Тобто будуть руйнувати зв'язки зі слабкою, з низькими вібраціями, скажімо так. Але дивіться, ви все одно, якщо ці люди залишаються в вашому просторі, подумайте, чому ви не закриваєте ці двері. Тобто, знову ж таки, опирайтесь на свою п'ятірку кубків, де через ваш емоційний стан або якісь моменти такі бачення викривлені реальності, ви не можете врівноважити свій простір. Це важливо. Якщо ви не можете це побачити, зверніться за допомогою, тому що часто ми можемо не бачити свої процеси. Тому що ми ж несемо своє тіло, <laughs> несемо себе, але себе збоку ми не бачимо. Так, давайте дивитися, що там матеріальна сфера, бо у відносинах просто буде вирувати подія на події. Подія на події. До речі, велика вирогідність зустріти споріднену душу, якщо ви готові до партнерських таких відносин, врівноважених, то зараз такий проміжок часу, це не на тиждень, цей процес буде тривати довше. Є великий шанс от прям відчути людину, з якою ви можете йти по життю. <clears throat> І знову ж таки, це може бути не тільки про любов, таку класичну, скажімо, а це може бути ще про дуже круті дружні відносини, такі потужні дружні відносини. Тому що споріднена душа – це не тільки про класичне прояв кохання, це ще про людину взагалі, яка буде, може, все життя буде поруч. Так, давайте дивитись матеріальну сферу.
Як прекрасно. <laughs> Десятка мечів. Так, десятка мечів і вісімка жезлів. Хто там у нас ще? Паж кубків. І імператор. Нічого собі, шановні. І в сфері діяльності, тобто матеріальна сфера, скажімо так, як тільки ви перекриваєте оцю п'ятірку кубків, тобто, наприклад, ви впадали в ці стани, тому що у нас ще важкі тижні були минулі, і тут приходить допомога, підходить підтримка, і ви зарядились цією енергією, все, і дія п'ятірки кубків нівелюється. Одразу починають процеси грати барвами, тому що в матеріальній сфері десятка мечів – це закінчення важкого періоду. Тобто якась така от, якийсь такий проміжок часу дуже складний, коли здавалося, що виходу немає. До речі, це може ще програватися не тільки як тут і зараз я закриваю свою проблему. Ні. Ви знаходите рішення цієї проблеми. Тобто, якщо раніше, тиждень тому, ви такі сиділи і взагалі не бачили жодних варіантів, як можна закрити свою потребу, то зараз ви знаходите рішення. Це ще, можливо, не конкретна дія, але вже така стабілізація, тобто повернення контролю над життям. Імператора я тут щитую як саме контроль. Тобто я веду гру, я керую процесами, я повертаю собі відчуття контролю. Багато імпульсів, багато пропозицій, багато спілкування. Дуже багато. Така енергетика. Ну, тепер я розумію, чому у нас тут жезлові люди будуть фігурувати, і ми можемо увійти в цю енергію жезлів, тому що дуже потужний, прям такий кількість імпульсів дуже багато. Бачите? Користуйтесь цим, тому що це дасть енергію. Паж кубків в даному випадку я відчуваю піднесення. Знаєте, коли от дуже класно можна порівняти з торгівлею, коли твій товар не продається, так? Ти там один день, другий день, третій день, тиждень сидиш, а в тебе твоя продукція не продається. Там один, два, три якихось позицій продалися і все, немає якогось руху. Як тільки починається рух, тобто збільшується кількість продажу або якісь ще пропозиції, з'являється оця енергія піднесення, тобто відчуття полегшення якогось. Користуйтеся цим, це допоможе вам Можливо, тут і зараз ще не закрити якісь проблемні моменти, але вже відчуття цього контролю в вашому житті, воно повертається. Угу. Будуть спливати ще моменти. Тут у нас четвірка кубків така помахала ручкою, вісімка мечів. Не забула про себе нагадати. Тобто, дивіться, наприклад, ситуація, тут і зараз ви не закриваєте ще свої проблеми, але вже є рішення. Можливо, повертаємось до п'ятірки кубків, ви можете знецінити це рішення, тому що рішення – це не є остаточний результат. І я ж хочу тут і зараз, я вже втомився або втомилась від цієї проблеми, я хочу тут і зараз. Але ні, не корміть такі стани. Так само, як не бійтеся приймати власні перемоги, навіть якщо вони ще такі невеликі. Тому що таким чином ви себе збагачуєте енергію, відкриваєте нові можливості і зможете дійсно пришвидшити процес закриття власних потреб. Не корміть такі стани, не знецінюйте навіть те, що знаходиться рішення. Рішення – це дуже фундаментальна штука, вона розвантажує. Вона дає енергію і дає можливість рухатись далі. Так, класні процеси, потужні. Нагадую, будь ласка, шановні, бережіть енергію, свої сили. Тобто, якщо ви людина помірна, робіть паузи. Це дуже важливо, тому що при таких процесах, коли вирує багато сил, багато енергії, треба робити паузи. Так, буду закінчувати. Нагадую про своє відео. Я спробую якось там посилання поставити або на відео, або під описом, чи в коментарях поставлю на те нове відео, що вийшло в мене стосовно що розпочати вивчення системи Таро. От, ставте коментарі, вподобайки, донатьте на розвиток моєї діяльності, якщо у вас є можливість і бажання. Рада будь-якому зворотньому зв'язку, бо для мене це важливо. Так, рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.